Розглянемо приклад розрахунку на ударне навантаження. В туторіалі у нас є в учбових посібниках учбовий посібник SolidWorks Simulation, там є розділ Simulation Professional і є е, це дослідження на ударне навантаження. Крім того, е, цей е, розрахунок непростий, є верифікований цей розрахунок. Якщо зайти в Simulation довідка, є задача верифікації. Тут є зібрані всі розрахунки, які мають верифікацію на реальному прикладі. Тобто є реальний приклад, який зроблено реальний, реальний дослід на в металі. І ось ці елементи в нас закладені. Ось є у нас цей стержень. Тут є вся інформація про цей верифікований розрахунок. І можемо звіритись з реальним розрахунком. Тобто реальний приклад, в металі зроблений дослід, і можемо цей дослід порівняти з, з дослідом Simulation. Ну, давайте розглянемо цей елемент, закриваємо. Перше, треба відкрити елемент наш, відкривається. Зберігаємо його на свій каталог, щоб можна було робити розрахунки. Зробили. І треба створити нове дослідження. У нас є вже готове дослідження, щоб подивитися, але будемо робити нове дослідження. Вибираємо нове дослідження. Далі вибираємо тут дослід на ударне навантаження. Вибираємо. Задаємо ім'я чотириста сімдесят вісім. Окей. Задали. Тепер треба задати е, властивості матеріалу нашого є. Тут е, спеціальний матеріал, який має пластичність по Мізесу. Заходимо, ставимось на елемент, застосувати матеріал. У нас е, є готові вже матеріали. Тут е, в прикладі завантажений е, цей елемент. І вся інформація дана. Пластичність по Мізесу, тип моделі роботи. Тут криві, ну, вони вже тут задані, нам не, не потрібно задавати, і всі параметри. Ми можемо сам, сам, самостійно додати цей елемент, кажемо, додати на матеріал і задаємо, обираємо площу по Мізесу і задаємо параметри, які ось тут є. Ну, оскільки у нас вже задано, я його не буду задавати, а виберу з готових. Застосував цей матеріал. Тобто вибрав матеріал з готових, хоча можна було б створити новий. Далі, мені потрібно задати всі навантаження. Перш за все, заходжу, у мене тут є готові сенсори. Сенсор – це датчик, який відслідковує якісь параметри. В даному моменті він пустий, звісно, тому що у нас не було ніяких досліджень. І так, в принципі, цей елемент, основне редагування датчика, бере дані із моделювання в двох точках. У нас є дві точки, які ми будемо контролювати. Тобто, коли проведений буде розрахунок, ці точки Датчик е, зніме показники з цих двох точок і будемо їх використовувати. Далі у нас є настроювання, заходимо. Тут у нас задаються всі параметри нашого дослідження. Вибираємо у нас швидкість при, при ударі, вибираємо, у нас будуть метри в секунду, задаємо скільки метрів в секунду, чотириста сімдесят вісім. І указуємо, в яку сторону буде йти наша швидкість от до цієї площини. Тобто у нас рух йде, поміняю направлення, ось показано, рух йде до цієї площини. Тобто заготовка має рух в сторону front plane а. Далі ми повинні вибрати е, силу тяжіння. От вона у нас йде вдоль цієї кромки. І опять же теж в ту сторону, е, де тільки у нас вона в метрах в секунду, де весь стоїть, е, це сила тяжіння Землі. Так, тут ми все задали, все співпадає і перпендикулярна гравітація. Тобто все у нас йде в одну сторону. І гравітація, і сила йде в одну сторону, швидкість йде в одну сторону. Далі ми повинні задати, які у нас будуть результати. Як будуть розраховуватися. Параметри результату заходимо. Тут ми вибираємо, що нам потрібно в сорок п'ять секунд, мікросекунд розрахувати. Далі нам повинно бути тридцять епюр, розраховуємо. І ось тут ми повинні використати датчики. Вибираємо датчики, і от у нас є датчик, який був створений вже. Ми його не створювали, був створений датчик. В принципі, будь-який датчик можна створити самостійно. Кажемо, окей, все, параметри задали. Далі потрібно зробити сітку. Сітка у нас буде дуже проста. Оскільки це розрахунок ресурсоємний, тому нам потрібно сітку зробити більш грубу. І, в принципі, це, нас, це буде достатньо для розрахунків. Робимо сітку, бачите, вона дуже груба, але нам цього достатньо. Все, запускаємо дослідження. Чекаємо, коли воно виконається. Тепер ми маємо наше дослідження. І е, давайте подивимось. По-перше, треба поміняти тут у нас перенапряження по Мізесу, пі сі ай і е, без деформації. І треба поміняти, щоб у нас була плаваюча точка. Побачимо, що різниця у нас є невеличка. Ну, десь невеличка є. А, шаг епюри не той вибраний. Так, зараз рятування. Проскочив шаг епюри. Шаг епюри одиничка. Я не в той точці взяв. Все. Дані співпадають о, точно у нас. Це у нас е, епюра на першому кроці. Можемо подивитися, як у нас іде анімація. Бачимо, циліндр підлітає, ударяється об землю. Ну, у нас все це вертикально, в принципі, повинно бути отак це у нас іде.
Все, ми отримали анімацію нашого процесу. Тепер давайте подивимося, тягнемо переміщення, епюру переміщення, заходимо створити епюру переміщення відносно осі Z в сантиметрах, попередньо було в інчах. Вибираємо в сантиметрах і форма один. І е, шаг епюри тридцять. У нас там все. От у нас на кінцевому шазі буде ось такий розмір. Ну, далі. Подумав нову епюру переміщення. Зробимо ту ж саму епюру, опять по Z, опять в сантиметрах, але вибираємо перший крок. Деформація один. І давайте знову переключимо плаваючу точку. І бачимо, дані наші співпадають. Тут теж давайте на плаваючу точку переключимось. Переключимось на плаваючу точку. Що вона переключилась? Так, параметри. Ще раз параметри. Плаваюча точка. Ну, є невеличка різниця, але в принципі вона в пределах норми. А в другому у нас співпадає сто відсотків. Ось переміщення в залежності від кроку. Далі дивимось, можна подивитись графік деформації і прийняти результати. Заходимо в епюру хронології, вибираємо, вибираємо вузли, в яких нам, пам'ятаєте, ми задавали, я казав, дві точки, ця точка і та, ця точка, ми задавали їх в, в, в нашому датчику. Далі вибираємо по осі X буде час, а по осі Y у нас буде переміщення по осі Y. Переміщення по осі Y. А по, по, по осі Z. По осі Z в сантиметрах. Все. Нажимаємо ОК і отримали епюру, графік, як у нас кожна точка переміщується і на якому який час і яке у нас іде переміщення. Можна, в принципі, вже було сказано, є верифікований розрахунок, верифікований приклад, от можна подивитись, наскільки він співпадає. Все, дякую за увагу.